Провадженні 620 23 90876 від 12 жовтня 2023 року за обвинуваченням Гринкевича Ігоря, Гринкевича Романа, Тимківа Володимира, Кузьмінського Віктора та Колотила Андрія. Хто з'явився в судове засідання?
Свідчення з'явився прокурор Чумбош, адвокат Дорошенко, Сергійчо, приймає участь у режимі відеоконференц-зв'язку адвокат Карплюк та з'явився в судове засідання представник потерпілого Власюк. Також судом забезпечувалася участь обвинувачених в режимі відеоконференції, проте з технічних причин копії ухвали слідчим ізолятором отримано не було, тому їх участь у відеоконференції не забезпечено. Також здійснюється онлайн-трансляція на сайті судової влади, судове засідання здійснюється за допомогою ВКЗ, та запис здійснюється секретарем Миколенко.
Думки учасників судового розгляду щодо можливості проведення даного судового засідання за відсутності обвинувачених та прокурора.
Ваша честь, ну, не може бути перенесення іншої дати, там вже визначено.
Захисту, якої думки?
Ваша честь, ну, безумовно, без обвинувачених не може проводити засідання, тому тут іншого рішення, ніж перенесення.
Угу. Так. Це спільна позиція. Адвокат Карплюк, ви нас чуєте, бачите?
Так, ваша честь.
Така ж думка ваша?
Чую, бачу, спільна позиція.
Спільна позиція, так. В такому разі у нас була визначена заздалегідь дата 21 січня, так, 14 година. Сьогоднішнє засідання оголошується закритим. Наступне слухання відбудеться 21 січня 2026 року о 14 годині. Судове засідання закінчено. Так.